Все, дружбан проданий, уїжджає. Нехай щастить.
Саме головне прикол, зараз будуть поліцаї пасти мене, блядь.
Нехай щастить, хай служить сто год і ніколи не ламається.
О. Я другий побачив.
Та то все фігня. Всім привіт, друзі. Продав мотоцикл Форте Ц Б А. Все, вже він уїхав до нового власника. Також продав квадроцикл теж. От, тому що треба шукати, підшукувати якийсь гараж, або будинок, або дачу. Щось такого типу, де можна зробити свій невеликий уголок, притулок, де би я то все ставив, ремонтував, знімав для вас, розповідав. Бо, та як ви знаєте, я переїхавши, переїхавши з центральних областей України на захід із-за тієї війни, е, то приходиться тут щось шукати, видумувати, купувати. Так, щоб сказати, багато грошей то й немає, але щось треба знаходити, бо я вже тут на даному етапі третій рік знаходжусь. І з цього третього року вже ясно, що я не планую, скоріш за все, їхати назад ближайшим часом, а можливо і взагалі не буду їхати назад, не знаю. Трохи сумно на душі, але нічого, зато у кишені долари, доляри, як то кажуть. Але вони, повірте мені, вони взагалі не гріють серце, не гріють душу. Коли я продав мото-, мотоцикл, в мене в руках опинилися гроші, і така доволі нормальна вже сума. Можна, можна купити самий-самий-самий заряджений китайський мотоцикл, який тільки є. От. Але я то робити не буду навмисне, тому що мені треба або, ну, якась нерухомість, щось треба шукати, бо дуже незручно так знімати і взагалі жити, коли в тебе свого нічого немає, і ти в іншій області, в другой, в другому кінці країни. От. Тому якось так будемо викручуватись, будемо щось купувати, і мотоцикли ще є. Все я не продавав, у мене ще залишились мотоцикли, так що будуть ще й нові мотоцикли, так що дивіться канал, ставте лайк, Е, далі буде, буде цікаво. І думаю, буде навіть ліпше, ніж було. Так що ось такі справи. Щось треба шукати, міркувати, бо мотоцикли то добре, але має бути хоч якась криша над головою, хоч якась. Добре, всім дякую за перегляд.